Що такий сумний, що задумався?
А не знаю, де маю помідори дівати.
Там каструля стоїть, п'ятнадцятилітрова. Можеш туди їх скинути.
Та шкода.
Що шкода, що шкода? Що ти такий розчарований сидиш?
Насіння треба витягувати з тих помідорів.
Ну то витягуй то насіння, давай рухайся. Ти сів, сів і замріявся.
Дивися, яка та краса.
Я розумію?
Бачиш, які вони красиві?
Які вони красиві.
А той французький гроновий, він всередині одна м'якоть, уявляєш?
Юрко,
А цей вазонковий. Ще в нас червоні появляться скоро. Малесенькі такі.
я боюся, Юрко, за твоє здоров'я. Ти мене лякаєш.
Посадимо чотири штучки в один вазонок. Уявляєш, скільки буде помідорчиків на вікні?
Ти мене лякаєш.
Чого?
Не знаю, що казати.
Це малинові помідори. І аж сюди. Бачиш, скільки насіння буде? Кому потрібно насіння, звертайтеся. Це в нас чорні помідори. Називається шоколадний полосатий. А це наша сливка низькоросла. Та, що має з одного куща відро помідорів. Також там є жовті помідори. І високорослі закручувати в бутиль. Теж всередині одна м'якоть.
То один сорт?
Ні.
Я думала, то, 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 то,
То італійський сорт. Ті, що великі, на шлунок похожі. Я вже їх багато зробив, ще один зроблю. На всякий випадок.
то.
Це наші червоні. Ось ці червоні так само, вони не є ті самі, що ті червоні. Вони є різні. Ці самі смачні помідори. Так само і ті, вони всі смачні. <laughs> Так не можна сказати, що ті самі смачні помідори. Кому як. В загальному вони є самі ліпші, не порівняти, як ті, що з магазину пластмасові.
Наступний. Чері ти вже насіння вибрав?
Ну, трошки зробили, що тут залишилося і на дворі, що є в горщиках.
А високорослих не будеш робити, ні? Чері.
Пару штук.
А то вазонкові, то взагалі.
Так що зараз я їх буду різати, покажу вам, як я насіння роблю. І все. Сушити будемо. Ось так ми сушимо їх. Підписуємо відразу. І забираємо, загортаємо пачечку.
То вже сухеньке, так?
Ну що, розпочну видаляти насіння з помідорів, які портяться. Над'їджені, ось такі. Це є сорт шоколадний полосатий. Темні.
Так, будемо різати шоколадний полосатий. Ось такий він красивий. Нам потрібно ножик, така ложечка десертна. То навіть не десертна, а для приправи. І дві тарілки. Вирізаю серединку. І всередині має м'якоть темну. Розрізаю його пополам, цей помідор. Там є насінинки, вони всередині є дуже слизькі і вони не розріжуться пополам. Навіть якщо якась розріжеться, попаде під ніж, не буде мати куди втікнути в сторону, то нічого страшного. Ось так. Яка середина гарна. Ще цю покажу. Як сніжинка. І ложечкою акуратно беремо. Витягуємо з кожної камери насіннячка. Ось так. Це буде одна частинка помідора. А де видно, в серединці є насіннячка, там так само беремо, витягуємо. Ось так, тут нема. Все. Ні, це не насіння. І наступну частинку так само витягуємо. Дуже багато насіння є з одного помідора. Так, всі камери в мене порожні. Ось так можна потрясти, і воно все повилітає вже. Де щось появилося, ось там ще є насіннячко. І тут щось світиться. Ні, це не насіння теж. Цю частину вона вже є пуста. Серединка теж пуста вся, тут нема комор. Бо можна використати для кетчупу, для салату. О, ще одне насіннячко є. Ну, я їх віддам Олександрі, хай робить щось з них.
Мені для заправки зараз.
Ну, вона вже чекає.
На борщову заправку візьму.
І наступний крок, я переміщу ці насіннячка в якусь маленьку посудинку. Трішки взяв більшу, так як ще будуть помідорчики цього сорту, що там залишилися. І щоб вони всі вмістилися. Ось так.
І продовжу далі. Цю тарілку я доповню доверху, перечищу всі помідори і поставлю, хай вони забродять. Не більше, ніж на півтора доби. Так як були в мене моменти, коли воно проростало. Я просто забував про нього, і воно проростало. Не більше півтора доби, а через півтора доби я вам покажу далі, що я роблю. І так пройшла доба і чотири-п'ять годин. Ось таке воно насіннячко стало, забродило. Більше я його не тримаю, щоб воно не проросло мені. Видно, як воно бродить. І воно вже починає відставати від того мішочка. Я його переливаю в такий, ось таке сито в мене є. І зараз пролию під проточною водою, під краном, і покажу, що вийшло. І так, насіння я промив, ось так воно виглядає. Залишилось тільки його, так, видно добре, акуратно розмістити на ту ганчірку. Ось така вона розложена є. Акуратно. Раз. Все. І розтягую ось так, щоб воно підсихало, щоб не було в такій купі, як маслом намазано. І ставлю в тепле місце, щоб воно сушилося. Так, знайшов я тепле місце. Зараз вам покажу. Воно в мене є ось тут. Ось таке я знайшов собі місце. Олександра наробила лечо. Лечо ще є тепле. І насіннячко буде собі сохнути. Я думаю, що до ранку воно висохне. Я його поскладаю в пакетик і поставлю на зберігання. Обов'язково потрібно, щоб була бірка. Ось я маю такий конвертик, він є підписаний з сортом, який відповідає цим насіннячкам. Ну і на цьому все. До побачення!